Арбітра зустрічі. І час пішов. Два тайми. Віддати точну передачу на фланг. Стовпа грає Валентин Лось. І знову заміни по п'ять хвилин. Гравці в синьо-чорних кольорах грають. І не тільки сьогодні, а й зазвичай з моменту Діректа вийде вперед. Пресинг дається в знаки, помиляється Бурляй. І Дірект виходить На десятій хвилині Дірект виходить вперед. На десятій хвилині хлопці забивають, ба більше вони зараз атакують Тото.
Дев'ятці
І грати далі. Миколаюк, є вільний Зуєвич. Миколаюк рухається вперед, класно знаходить Мітленка, Бурляй може виправляти власну ж помилку. Чмиря. В'ячеслав Чмиря рятує команду Дірект, Ярослав Заворотній, Кучерук Сергій, Ведута. Ведута проти Зуєвича, один в один, Ведута знаходить Тотока, два нуль. Ось вам і контратака. Ось вам. Пропущений. Реагує миттєво. Кут, куди буде попереду. Компенсована. Дірект продовжує працювати в меншості, продовжує працювати позиційно в захисті. Назаров. Під удар Максимець відіграв. Чмиря не вгадав. Кут, куди буде попереду. Але ситуація для Жуляна стала трішки кращою. Гол в роздягальню. Забиває команда в синьому і, можливо, навіть другий. Максимець два два. Дубль від нього. Дубль від нього. Все просто. два два.
Дірект, Дірект. І так гарно хлопці працювали в меншості протягом десь півтори хвилини. Але не дотримали. Пропустили один, а другий. І зараз ще й третій пропускають. Жуляни просто на гол. Петро дев'яносто перший, його брат Олександр під сьомим. Масальов Дмитро одинадцятка. Чоботар Олег двадцять другий, Максимець Сергій сорок четвертий, Миколаюк Євген сімдесят сьомий, Зуєвич Сергій вісімдесят восьмий, Мітленко Костянтин тридцять третій номер. Жуляни забивають четвертий гол. І е... Рум'янцев абсолютно вільний. Рум'янцев зараз в центральну зону, Бурляй, Рум'янцев. Довга передача, Хруль. Хруль зачепився на Мітленка пасу, Мітленко е, на Бурляя і Бурляй пробиває. Що найголовніше на підбиранні знову гравці Жуляна, саме Денис Хруль, який витанцьовує на дальню стійку Миколаюк з труднощами, але зараз забиває сімдесят сьомий номер. І Сергій Максимець за хвилину забив. Ось з тих пір у певній психологічній ямі. Команда Дірект, Миколаюк. Ну все, посипався. Дірект посипався. Нам буває. Ця сорок хвилин закінчилися. два сім. Жуляни перемагають команду Дірект.